Всім привіт! Ви на каналі Brain Plus. На огляді в нас сьогодні 4G роутер з підтримкою LTE категорії 12. Це у нас ZTE MF286D. На каналі вже є огляд з схожим роутером ZTE MF286R. Огляд ви можете подивитися за цим посиланням або в описі під цим відео. Вони кардинально відрізняються тим, що роутер ZTE MF286R має LTE категорію 6, що дає нам швидкість прийому даних до 300 Мбіт в секунду, в той час як цей роутер з LTE категорією 12 дає нам швидкість прийому даних до 600 Мбіт в секунду. Зовні ці роутери нічим не відрізняються. Лише зауважу, що є варіанти із вбудованою акумуляторною батареєю, але в назві це ніяк не відображено, тому під час вибору будьте дуже уважні, перепитуйте в продавця, що саме він продає. Оскільки ці дві моделі практично не відрізняються одна від одної ззовні, то на комплектації я зупинятися не буду. При бажанні ви можете це все подивитися в тому огляді, про який я вам вже казав. А ми перейдемо відразу до елементів керування та роз'ємам. Але перед цим я хочу нагадати вам про лайк та підписку. Ці прості дії позитивно впливають на розвиток каналу та на просування відео на YouTube. На лицевому боці знаходяться 5 LED-індикаторів. Це індикатор живлення, індикатор роботи Wi-Fi, індикатор підключення аналогового телефону, індикатор підключення до 3G 4G мережі. П'ятий індикатор показує рівень сигналу стільникової мережі. Зверху ми бачимо дві звичайних кнопки. Це кнопки вимкнення Wi-Fi та WPS, та ще одна прихована для скидання роутера до заводських налаштувань. Ззаду ми бачимо купу роз'ємів. Перший це USB. Далі йдуть 4 гігабітних порти RJ45. Як бачимо, всі елементи підписані і їх буде дуже легко ідентифікувати. Перший з них є також WAN-портом. Сюди ми підключаємо кабель, по якому ми отримуємо інтернет. Далі в нас йдуть два роз'єма RJ11 для підключення аналогового телефону. Далі йде гніздо для підключення живлення. І ось цим рычажком ми можемо вмикати або вимикати роутер. З цього боку в нас нічого немає, а тут в нас знаходиться слот для сім-карти. Зверніть увагу, що формат сім-карти міні-сім, не мікро або нано. Це звичайна повнорозмірна карта, як в старих телефонах. На нижньому торці знаходиться наліпка. Тут є назва Wi-Fi мережі, пароль до неї, а також IP-адреса для входу в налаштування.
Так, ще забув розказати про наявність роз'ємів для підключення зовнішньої антени. Під заглушками знаходяться два SMA роз'єми. Виймаємо заглушки і бачимо ці роз'єми. Для того, щоб продовжити далі, нам необхідно вставити сім-карту. Зверніть увагу, що тут є піктограма. Вона хоч і маленька, але дає змогу зрозуміти, яким чином потрібно вставляти сім-карту. Повністю опускаємо сімку в слот і натискаємо до щелчка. Все, тепер роутер можна підключати до живлення. Після того, як роутер завантажився, підключаємось до нього по Wi-Fi. Ось ця Wi-Fi мережа, яка нам потрібна. Вводимо пароль, який, як ми пам'ятаємо, знаходиться на наліпці на нижньому торці нашого роутера. І відразу давайте перевіримо, чи працює інтернет. Для цього скористаємось спідтестом. Як бачимо, все працює, тобто це нам говорить про те, що для того, щоб отримати доступ до інтернету, нам не потрібно робити будь-яких додаткових налаштувань. Поки йде тест, відразу подивимось, яка в нас швидкість з'єднання по Wi-Fi. Мережа, до якої ми підключилися, працює в діапазоні 5 ГГц, а скорость з'єднання складає 866 Мбіт в секунду. Спідтест показав нам швидкість завантаження 71 Мбіт в секунду, а ми йдемо далі і переходимо до меню налаштувань. Як бачимо, роутер знаходиться за IP-адресою 192.168.32.1. Можна відразу її тут скопіювати і потім вставити в адресному рядку браузера, щоб не набирати вручну. Знову ж хочу нагадати, що ці всі дані є на наліпці на дні роутера. Зараз ми бачимо головне вікно меню налаштувань. Нам потрібно ввести пароль. Сподіваюсь, ви вже зрозуміли, де його знайти. В нас меню на англійській мові. При першому вході відкривається політика конфіденційності, нам потрібно з нею погодитись. І відразу ж ми бачимо, що нам доступне оновлення прошивки. В принципі, можна оновитись і потім продовжити далі. Як на мене, немає сенсу розглядати застарілу прошивку. Цей процес не дуже швидкий, займає приблизно від 7 хвилин. І після його закінчення потрібно буде знову ввести пароль для того, щоб зайти в налаштування. Крім англійської мови, нам доступні ще кілька європейських мов. Але щось мені підказує, що краще залишитись на англійській. Почнемо з рядка, який знаходиться в правому верхньому кутку. Тут ми бачимо тип з'єднання, зараз це 4G, назву оператора. Поруч знаходиться піктограма, яка нам показує рівень сигналу. Далі йде статус з'єднання. Потім ми бачимо піктограмку SMS-повідомлень. Це, до речі, єдина піктограма, яка тут клікабельна в цьому рядку. Можна відразу перейти в меню SMS. Вертаємось назад. І ще ми тут бачимо піктограмку Wi-Fi.
і цифру, яка показує кількість під'єднаних пристроїв. Трохи нижче знаходяться швидкі посилання для переходу в меню зміни паролю або для виходу з меню. В лівому верхньому кутку під логотипом ZTE ми бачимо Wi-Fi мережі, які на даний момент увімкнені. Одна з них працює в діапазоні 2,4 ГГц, а друга в діапазоні 5 ГГц. Це в нас головна сторінка. Ми бачимо тут три умовних кола, кожна з яких відповідає за свій напрям. Перше – це під'єднані девайси. Тут відображаються як пристрої, які під'єднані по кабелю, так і по Wi-Fi. За допомогою кабелю в нас зараз нічого не підключено, а по Wi-Fi в нас є один пристрій. Всі елементи всередині кол клікабельні, і за їх допомогою можна швидко перейти до певних налаштувань. Натиснувши на одиничку, ми потрапляємо в меню керування під'єднаними до роутера пристроями. Тут є вся інформація про девайси, які в даний момент підключені до роутера. Також при необхідності можна заблокувати деякі з них. Друге коло розділене на дві частини. Верхня частина відповідає за налаштування 4G мережі, а нижня за налаштування Wi-Fi. Тут також можна швидко вимкнути передачу даних. Подивимось, що нам доступно в налаштуваннях 4G мережі. Маємо тут 5 пунктів. Перший – це режим з'єднання, він може бути ручний або автоматичний. Також тут можна увімкнути режим передачі даних в роумінгу. Наступний пункт – вибор мережі. Зараз все стоїть в автоматичному режимі, але при необхідності можна вручну вибрати будь-який режим з доступних. Наступний пункт – це налаштування точки доступу. Профіль тут підтягується автоматично, тому налаштовувати нічого не потрібно. Наступний пункт дозволяє нам вручну керувати бендами. Можна вибрати якийсь один з них або якусь пару бендів. Для того, щоб тут щось налаштовувати, потрібно розуміти, які саме бенди транслюються в вашій локації і на тій базовій станції, з якою ви хочете отримати сигнал. І останній пункт дозволяє нам керувати джерелом, з якого ми хочемо отримувати інтернет. Це може бути інтернет, який ми отримуємо з сім-карти або з Ethernet кабелю. А також можна обрати автоматичний режим, в якому буде надаватися перевага інтернету з кабелю, а в разі його відсутності роутер буде автоматично перемикатися на інтернет з сім-карти. Також роутер може працювати в режимі моста. Повертаємось на головну сторінку та переходимо в налаштування Wi-Fi. І так, що нам тут доступно? Ми можемо вимкнути програмно Wi-Fi, Далі йде пункт, який об'єднує дві мережі в діапазонах 2,4 та 5 ГГц в одну мережу. В більш-менш сучасних роутерах це налаштування працює зазвичай адекватно, тому я раджу його залишати увімкненим. Роутер сам автоматично буде вибирати, до якої з мереж, в якому діапазоні підключити ваш девайс, в залежності від різних обставин. Далі в нас ідуть налаштування Wi-Fi мереж. Кожна з них знаходиться на окремій вкладці, але всі налаштування плюс-мінус однакові. Ми бачимо, що одночасно роутер може працювати в чотирьох мережах. Одна з них в діапазоні 2,4 ГГц, одна в діапазоні 5 ГГц і так само дві гостьових мережі в двох діапазонах. Тобто разом 4 мережі. Що нам доступно на цих вкладках? Ми можемо змінити ім'я Wi-Fi мережі, тип шифрування, можна змінити пароль. Також є налаштування ізоляції точки доступу, QR-код, який дозволяє під'єднатися до Wi-Fi мережі без вводу паролю. Тобто сам пароль зашифрований в цьому QR-коді. Як бачимо, максимальна кількість пристроїв, які можна підключити до кожного з діапазонів цього роутера, дорівнює 32. Тобто разом в нас виходить 64 користувача. В самому низу є ще розділ додаткових налаштувань. Тут можна змінити режим мережі, вибрати ширину полоси пропускання, змінити регіон та змінити канал. В більшості випадків роутери добре справляються з вибором каналу в автоматичному режимі, але є ситуації, коли необхідно обрати канал вручну. Як це правильно зробити, є відео на моєму каналі. Зараз ви бачите посилання в правому верхньому кутку. Також посилання на цей ролик я додам в опис під цим відео. Далі в нас іде вкладка для налаштування безпарольного доступу VPS, а за нею вкладка оптимізації Wi-Fi. По ідеї, вона має допомогти вибрати самий оптимальний канал. Повертаємось на домашню сторінку. І в нас залишилось ще третє коло, воно присвячене основним статистичним даним. Якщо ж нам потрібна більш розгорнута статистика, то ми її можемо знайти трошки нижче. Також тут зібрана основна інформація про наші мережі та наш роутер. Натискаємо на посилання «Детальна інформація» і бачимо практично всю інформацію про наш девайс та про наші мережі. І в самому низу знаходиться ще декілька посилань для переходу до різноманітних налаштувань, таких як батьківський контроль. За його допомогою можна обмежити перебування в мережах інтернет та відвідування деяких ресурсів. Також звідси можна перейти до керування смс-повідомленнями. Це ми вже все бачили, тому переходимо далі. Телефонна книга. Тут зібрані всі контакти, які зберігаються на сім-карті. Але, здається, в наш час там їх практично ніхто не зберігає. І додаткові налаштування. Вони розташовані на 5 вкладках. Перша – це налаштування LED-індикаторів.
тобто так званий нічний режим. Якщо LED-індикатори вам заважають вночі, то можна їх відключити. Наступна вкладка «Роутер». При необхідності ми можемо змінити адресу, по якій ми потрапляємо в налаштування. В самому низу знаходяться налаштування, де ми можемо прив'язати IP-адресу до MAC-адреси. Далі йдуть налаштування фаєрвола. Навіть не знаю, хто ними користується. Напишіть в коментарях, якщо ви така людина. Наступна вкладка відповідає за налаштування автоматичних оновлень. І остання вкладка «Додатково». Тут ми можемо перезавантажити роутер, скинути його до заводських налаштувань, а також є налаштування DDNS, пін-кода, SNTP. Також можна тут увімкнути сервер Samba. І таким чином отримуємо просте мережеве хранилище, якщо під'єднаємо флешку до USB роз'єму роутера. Натиснувши на пункт «Статус системи», ми можемо побачити завантаження процесора та використання пам'яті. В розділі налаштувань «Зовнішня антена» ми бачимо ось таку табличку, яка показує, які бенди прив'язані до якого роз'єму. Налаштувати тут ми нічого не зможемо, це чисто інформаційний розділ. Пункт з подробною інформацією ми вже бачили, тому переходимо до останнього пункту. Це налаштування перезавантажень за розкладом. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, тому хочу нагадати ще раз про лайк та підписку. Це позитивно впливає на розвиток україномовного контенту. З часом його буде ставати все більше і більше, тому не зволікай, став лайк, і все буде Україна!